У Києві оголосили про створення мовної сотні. Студенти, військові, освітяни та письменники своїм ідеологом вважають свободівку Ірину Фаріон.
Разом зі своїми колегинями прийшов для того, щоб осягнути самого себе і свою душу в філологічному напрямі. Мовою можна закохати.
Зустрілись на презентації книжки Ірини Фаріон про оборону української мови. В основі нових досліджень фірмовий епатаж свободівки, аналіз безграмотного мовлення львівських політиків. Бо і Бандерштат, львів'яни також жертви багатолітньої русифікації, наполягає філолог.
Українець втомлений, українець знесилений, українець внутрішньо прострілений. А це дає підставу для того, аби вкладати в нього чужі для нього ідеї і знову творити нову хвилю зросійщення. Тому ці мої зустрічі, власне, покликані на те, аби ми один одному дали силу і вистояли в цій черговій хвилі російщення.
Добровольці мовної сотні кажуть, аби побороти русифікацію, готовий до радикальних дій. Фаріон запевняє, нічим не гірша зброя – дошкільна іронія. У її монографіях поруч із науковим аналізом доречні байки та анекдоти. На змістовні шоу схожі й самі зустрічі авторки з читачами.
Ким ви хочете, щоб я обнімалася з Ганею Герман? Чи може з Порошенком? Ну що за абсурд?
А от про національні цінності не жартують. І юні, і сиві слухачі конспектують кожну пораду ідеолога. Як зобов'язати спілкуватись державною мовою чиновників, політиків, лікарів і зарозумілу цьоцю у модному бутіку. По настанови Фаріон їдуть звідусіль.
Ну от я, власне, приїхав спеціально на зустріч з Кіровограду. Е, Так, в принципі, лише на одну цю зустріч, і тільки заради неї. Слово – це зброя, вона цим словом володіє досконало, вона нас надихає і нас просто політично, і хлопців на фронті.
Як службовець Національної гвардії України, безумовно, я вважаю за дуже необхідне боронити не тільки українську землю, не тільки українців, але також і українську мову.
Юрій – солдат Збройних сил України. Заради лекції Фаріон викроїв час у короткій відпустці, після якої знову на фронт. Студенти із заходу і сходу вважають такі зустрічі потужним духовним зарядом.
Це щастя проникнути у чиїсь очі. Це щастя віддати комусь силу, щоби стати самою ще сильнішою.
Закохані у слово переконані, новий наступ русифікації провалиться. Революція гідності триває, триває війна за Україну.